Невеличка актова зала Народицького будинку культури вщент забита місцевими мешканцями та представниками прилеглих сіл. Люди вирішують, чи дозволити підприємству ДБР-3 видобувати поблизу села Давидки титанистий залізняк. Мешканці Давидок категорично проти видобутку ільменіту. Геологи та екологи, які прибули разом з підприємцем, намагалися переконати місцевих мешканців, що це не завдасть їм шкоди, але люди не вірять.
У нас на глибині 100 метрів, у нас руда, ми її дістали звідти, ми вилучили корисний компонент, який в сумі становить 7%. 7%. Потім пусту породу, яка знаходиться на поверхні зараз, подається назад в шахту, де воно повністю цементується.
В Забайкалье я родился, вырос, у нас добывали урановую руду. Точно такой же технологии. Я согласен с вами, стаканы, вода, ничего нигде не идет. Но под землей будут рвать землю. У нас все хаты будут рассыпаться. Бабки с дедами будут на кровати переворачиваться.
На підтримку місцевих мешканців виступили активісти громадської організації «Дістало». За їх словами, у мешканців села Давидки навіть не було можливості потрапити на громадське обговорення. Активісти організували підвіз та зібрали підписи противників видобутку.
Компанія, яка сьогодні прийшла представляти інтереси інвестора, це очевидно, що компанія прокладки, це знову якась схема відмивання, це схема знову захоплення земель. Цей інвестор має входити відповідно до законів і отримувати всі необхідні дозволи, погоджувати з мешканцями. І я думаю, що якби інвестор прийшов до мешканців і показав свій бізнес-план, показав всю проектну документацію, погодив з мешканцями, що саме він хоче, я думаю, що, можливо, інший діалог був би сьогодні.
Громадські активісти передали голові Народицької селищної ради звернення керівника організації «Дістало» Віталія Журавського, у якому попросили дослухатися до думки громадян та відмовити підприємству ДБР-3 у розробці родовища. Після більш ніж двогодинного обговорення люди одностайно проголосували проти надання підприємцю дозволу на роботу. Самі ж підприємці ДБР-3 від своїх планів поки не відмовляються, кажуть, вже витратили на цей проект багато грошей.